You know. You know. You know. You know.
I begin to. I begin to.
You know.
Любі друзі, я знову з вами. Усім привіт! Від мене такої домашньої, з мого домашнього влогу. Декілька днів я буду знаходитися в своєму рідному місті, тому що післязавтра буде день народження моєї сестри, і я вам буду обов'язково його знімати, тому що цей день планується бути дуже насиченим, гарним та цікавим. Почала я вам знімати цей влог в неділю зранку. І вчора благополучно вам не зняла ні єдиного кадру, <laughs> тому що вчора був такий нудний робочий день і, в принципі, не було що вам знімати. А сьогодні я знову повна енергії, сил і натхнення. Передбачається, що у цьому влозі я буду дуже багато з вами говорити, що не притаманно моїм попереднім влогам, тому якщо вам цікаво мене слухати, обов'язково підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій інстаграм і давайте разом розвивати україномовний контент. Сьогодні вівторок, зараз о пів на перша година дня, і я буду збиратися разом з вами на нігті, будемо йти на манікюр. І сьогодні я нарешті повернуся до свого нюду. Я дуже сумувала. Насправді завжди роблю нюд, але цього разу щось захотілося зробити цей трендовий колір. Я не пошкодувала, в принципі, мені він дуже подобається, але хочеться повернутися до звичного такого нейтрального кольору. Тому будемо з вами зараз фарбуватися вже, приводити себе до ладу. Сьогодні я свій день почала дуже правильно, дуже класно. І вчора, до речі, теж починаю ці 2 дні день з тренування. Сьогодні було 1,5 години тренування, дуже класного, інтенсивного, мені дуже сподобалося. Раніше я дуже тривалий період часу починала кожен свій ранок з тренування, з пробіжок, але оскільки відновилося змішане навчання, я переважно знаходжуся в Києві, в мене там багато справ, і я поєдную навчання з роботою, тому не дуже виходило знаходити час на тренування. Але в мене тіло прям просить спорту, І я також обожнюю займатися спортом, тому я активно зараз повертаюся в таку здорову еру свого життя. Я думаю, що у цьому відео я вам покажу своє домашнє тренування. І також я щоранку займаюся йогою, тому варто вам, думаю, показати <laughs> це також. Тому завтра зранку, я думаю, що в мене буде бажання вам познімати свій ранок, свою таку рутину. Я думаю, що це буде цікаво. Взагалі, знаєте, я досі знаходжуся в такій маніакальній фазі стосовно Ютубу. Мені дуже подобається сюди знімати відео, експериментувати з форматами, думати, що знімати далі. І я вирішила, що, мабуть, я буду виставляти відео щотижнево, тобто беру один день тижня, в який я буду просто виставляти свій влог, мій тиждень <laughs> з життя. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Мабуть, так буде зручніше і для мене, і для вас. У мене закінчилась моя помадка для брів, я ще не встигла купити нову, тому в мене є ще такий олівець для брів, він мені не дуже подобається, <laughs> але зараз ми ним спробуємо підмалювати успішно брівки. Зараз моя улюблена частина макіяжу, малюємо вії і паралельно буду вам розповідати, що цікавого або не дуже, не знаю, наскільки це для вас цікаво, відбувається зараз у моєму житті. Минулого тижня я написала ректорські контрольні роботи. Це в нас відбувається щоразу перед сесією. І це вже такий знак, що скоро сесія, потрібно готуватися дуже швидко. Біжить час, просто надзвичайно. Намалювала вії і одразу інша людина, інший зовсім погляд. Зараз взяла дві кісточки і хайлайтер. Хайлайтери я люблю, в мене їх багато, але цей такий доволі нейтральний, до речі, він дуже бюджетний, дуже класний, мені подобається, мені він підходить цілком. Тому я люблю блискітки, тому я скуповую завжди всі хайлайтери, я люблю сяяти. <laughs> Отак от. До речі, я купила собі в Києві отакий от бальзамчик для губ з запахом, смаком київського торта, звичайно ж. І він дійсно дуже неймовірно пахне, ви його могли вже бачити у попередніх епізодах цього влогу. Я його брала з собою в кав'ярню, тому що він мені здається ну дуже таким естетичним. Тому зараз будемо малювати ним губки. Ну, це, звісно, бальзам, але він надає такого класного блиску. Я його використовую разом із олівцем для губ, він дуже класно мечиться.
Я вже надала губам кольору, у мене немає улюбленого олівця для губ, я завжди купую і використовую абсолютно різні. Головне, щоб це був такий нейтральний колір, головне, щоб він мені подобався. І зараз ми переходимо до основної частини, це до цього блиску. Він просто неймовірно пахне, боже, це запах саме такого крему, дійсно пахне київським тортом, просто 10 з 10. Ну і ви тільки подивіться, як він сяє. Ну, це ж захват. І мені здається, він навіть надає такого візуального збільшення губам, що мені дуже-дуже подобається. Але мені має приїхати на пошту бальзамчик, дуже класний також, мабуть, ви його всі чули, бальзамчик від Lips. Я його дуже хочу, всі його дуже хвалять, він є вже в усіх, а в мене ще немає. Ну, що це таке? Непорядок, я також хочу. Тому я чекаю, поки він приїде, і знімлю вам на нього огляд, розпаковку, скажу вам свою чесну реакцію на нього, але я гадаю, що він мені точно 100% сподобається, бо я його дуже давно хочу. А ще я собі замовила книжку, яка також зараз, здається, є вже в усіх, і я також її хочу, тому я зараз в активному очікуванні, вже не можу дочекатися. Називається вона «Тією горою є ви». Я гадаю, що ви також про неї чули. Вона така мотиваційно-психологічна, ну, словом, те, що я точно люблю читати. І обов'язково також вам покажу її, коли вона мені прийде. Я зараз говорю як така типова жертва маркетингу. Є у всіх, і я також хочу. Що ми зараз з вами будемо робити? Мені залишилося лише одягнутися. Я вже цілком зібрана, лише залишилося підібрати лук на цей день, і я можу вибігати. Але перед тим я подивлюсь, чи заряджений ноутбук. Якщо заряджений, то візьму його з собою в кав'ярню, ще трішки попрацюю і вип'ю своєї ранкової кави або матчі. До речі, я завжди пила капучино. Це база, <laughs> база всіх баз, основа всіх основ. Але зараз мені чомусь полюбилося пити матчу на кокосовому молоці. Це дуже смачно. І тепер в мене є два улюблені напої. Це матча на кокосовому і капучино. <laughs> Тому я ще не визначила, що я хочу сьогодні, але мені точно треба буде сісти попрацювати, тому що я маю написати дві новини для студентів про вищу освіту. Ви знаєте, що я пишу новини про вищу освіту, що я працюю журналісткою, тому отака в мене задача, таке завдання на цей тиждень. Також я повинна домовитися про проведення інтерв'ю з новим HR-спеціалістом і написати статтю.
От і все. Роботи багато, треба все встигати, тому погнали зі мною в цей день. Я вже зібралася, одягнулася максимально просто і комфортно. Цю сорочку ви можете бачити в кожному моєму влозі. Я її просто обожнюю, це must have моєї осені, тому я з неї не хочу вилазити. І щойно я ще приготувала обід, пообідала. В мене була паста з м'ясом і овочами, і я вже буду вибігати на манікюр. Але хочу вам показати ще надзвичайну красу, яка зараз мені просто радує око. Ви тільки погляньте, що в мене тут. Це вау! Я так обожнюю, коли вдома є свіжі квіти. Це просто 10 з 10. Ці неймовірні квіточки мені подарував мій хлопець, коли я повернулася з Києва. Вони просто фантастичні. Це мене так зустріли з потяга. Дуже мило. Я вже зробила нігті, повернулася вже додому, зараз буду готувати вечерю. І поки я була на манікюрі, то на дворі вже стемніло. Темна ніч. Люди добрі, мене дратує це <laughs> переведення годинника на зимовий час, і мене дратує ця осінь. Я хочу літа. Чому такий короткий день? Я нічого не встигаю. Але нігтики я зробила дуже симпатичні, мені дуже подобається, це найголовніше. І зараз я буду готувати скумбрію під овочами, повинно вийти мега смачно. Я не впевнена, що зніматиму для вас процес. Зараз собі включу якийсь фільм на фоні, потім ще сяду попрацюю і зустрінемося ми з вами вже в наступному дні, тобто завтра. Ну, а для вас це буде за декілька секунд.
Усім привіт! Сьогодні вже п'ятниця. Вчора в Діани було день народження, їй виповнилося 15 років. Я вже додала попередньо вам кадри, як ми відсвяткували цей день. Ми були з самого ранку і до вечора в Тернополі. Було дуже класно. Я сподіваюся, що Діані також все сподобалось. Сподобалось?
Так.
І зараз ми вийшли на каву з тортиком. І можете привітати Діану в коментарях під цим відео. Отак от. Дуже шкода, що вчора я не мала часу і, в принципі, бажання знімати вам розмовні відео. Я лише зробила такі нарізочки моментів вчорашнього дня. Було би, звісно, цікавіше набагато, якби я все розповідала, але вчора був такий приємний, теплий, затишний сімейний день, що не хотілося, в принципі, якось задумуватися про контент. До речі, я спробувала пити матчу на кокосово-рисовому молоці, і це набагато смачніше, ніж на кокосовому, як виявилось. І тепер я буду пити матчу на кокосово-рисовому молоці. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, але спробуйте, можливо, вам також сподобається. Це дуже смачно.
Усім привіт! Сьогодні вже неділя, і сьогодні я вже закінчую знімати свій влог для вас. Як для цілого тижня мого життя, то контенту я знімала доволі небагато, я б навіть сказала, що мало. Але все одно я думаю, що влог вийшов цікавим, інформативним, і мені вдалося показати вам хоч трішки закулісся свого життя. Сьогодні видався дуже затишний атмосферний день, і злетів він доволі швидко. Я була на пошті, забрала свою спідничку і також забрала книжку, яку я дуже довго чекала і дуже давно хотіла почитати. Я про неї розповідала на початку цього влогу. Це книга «Тією горою є ви». Я думаю, що вона дуже класна і обов'язково розповім вам свої враження про неї у наступних влогах, тому слідкуйте. Погода на дворі сьогодні така дуже осіння і навіть трохи морозна, тому довго на дворі гуляти аж ніяк не виходить, дуже холодно. Я напилася своєї матчі на кокосовому молоці, зараз її просто обожнюю. І прийшла додому, буду готувати вечерю, дивитися «Холостяка». Вийшов новий сезон, і я ще не подивилася перший випуск, і почну читати свою книжку. А завтра вже понеділок, початок нового робочого тижня, буде багато завдань, багато такого робочого контенту. Я для вас почну знімати завтра новий влог свого життя і на цьому буду прощатися з вами до наступних відео. Я сподіваюся, вам було зі мною цікаво, було цікаво мене слухати, тому до зустрічі у наступних влогах. Всім па-па!